Медитація баланс. Прийми зручне положення тіла, закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один. Дозволь собі м'яко опуститися в цей момент. Всередині тебе тиша. Посеред хаосу зовнішнього світу твій центр. Твоє тіло дихає, твоє серце б'ється. Життя тече крізь тебе, м'яко, впевнено, мудро. Уяви себе між двох сил, між дією і спокоєм, між турботою про інших і ніжністю до себе, між планами і довірою, між «я маю» і «я хочу». Ти не мусиш обирати щось одне. Ти мати і ти жінка, ти сила і ти м'якість, ти коріння і крила. Коли ти слухаєш себе, світ налаштовується. Коли ти відчуваєш себе, ти повертаєш собі опору. Баланс – це не про рівність, а про чесність. Де я зараз? Що мені потрібно? Чого я хочу насправді? Дозволь собі змінюватися. Дозволь собі зупинятися. Дозволь собі нести і відпускати.
Ти вже йдеш своїм шляхом. Ти вже в русі, навіть коли стоїш на місці. Ти вже достатня. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху відпусти напругу. Відпусти потребу бути ідеальною. Відпусти порівняння. Відпусти контроль. Залиш тільки себе, справжню, живу, чутливу. У тобі відповідь. У тобі ритм. У тобі баланс. І щоразу, коли відчуваєш, що загубилась, повертайся сюди, у дихання, у тіло, у себе. Ти вже достатня. Зроби ще один глибокий вдих. Поверни увагу до свого тіла, до простору навколо. Порухай пальчиками рук та ніг. Потягнись. Відчуй опору під собою. Ти повертаєшся спокійна, цілісна, наповнена. Баланс живе в тобі, і ти завжди можеш до нього повернутися. Коли будеш готова, відкрий очі. День триває, а в тобі тиша, ритм, баланс. Дякую, що була зі мною.